Добрий день, учні! Вітаю вас на уроці математики. Тема сьогоднішнього уроку – повторення вивченого матеріалу дії з іменованими числами. Почнемо ми з хвилинки каліграфії. Напишіть каліграфічне число, яке складається з 5 сотень і 2 одиниць. Що це за число? Так, 502. Молодці. Запишемо це число каліграфічно. Прописали. Молодці. Обчислимо вирази. Нам потрібно з вами 4 помножити на кожне з чисел. 4 помножити на 6. Скільки дорівнює? Так, 24. 4 помножити на 9. Скільки дорівнює? Правильно, 36. 4 помножити на 8. 32. 4 помножити на 11. 44. 4 помножити на 13 – 52. 4 помножити на 23. Так, 92. 4 помножити на 18. 72. Молодці. 4 помножити на 20. 80. 4 помножити на 21. 84. Молодці. Обчислимо вирази 669. Запишіть посередині вирази 669. Записуємо перший вираз. 692 відняти 279. Чи можемо ми від 2 відняти 9? Ні. Тоді займаємо десяток. В нас буде не 2, а 12. 12 відняти 9 – 3. І в нас вже не 9, а скільки? Так, 8. 8 відняти 7 – 1. 6 відняти 2 дорівнює 4. Записуємо другий вираз. Відступили 3 клітинки, в четвертій записуємо 572 додати 148.
2 додати 8. Скільки дорівнює? Так, 10. 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 7 додати 4. 11. І ще 1. Так, 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 5 додати 1. 6. І ще 1. 7. Молодці. Отже, відповідь 720. Записуємо наступний вираз. 578 відняти 349. Чи можемо ми від 8 відняти 9? Ні, не можемо, тому займаємо десяток. І в нас буде не 8, а скільки? Так, 18. 18 відняти 9 дорівнює 19. 9 пишемо, 1 запам'ятовуємо. І в нас вже не 7, а 6. 6 відняти 4. 2. Записали. Наступне. 5 відняти 3. 2. Отже, відповідь 229. Молодці. Наступний вираз записуємо. 344 додати 565. Рахуємо. 5 додати 4. 9. 6 додати 4. 10. 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 5 додати 3. 8 і ще 1. 9. Отже, відповідь 909. Поставте, будь ласка, відео на паузу і розв'яжіть 4 наступні вирази самостійно. Розв'язали, тепер перевіряємо. 946 відняти 297 дорівнює 649. 273 додати 372 дорівнює 645. 965 відняти 856 дорівнює 109. І 421 додати 139 дорівнює 560. Записали. Хто зробив правильно і не допустився жодної помилки, поставте собі на полях плюс.
Попрацюємо із задачами. Номер 670 на сторінці 122 вашого підручнику. Нам потрібно скласти задачі, у яких є збільшення або зменшення числа в кілька разів, скориставшись коротким записом, і розв'язати ці задачі усно. Подивимося на короткий запис задачі. Яку ж ми можемо скласти задачу за цим записом? Подивіться, в нас є щось перше 18 троянд, друге невідомо, але сказано, що у 2 рази менше, ніж перше. Яку ми можемо скласти задачу? Так, наприклад, ось таку. З першої клумби зрізали 18 троянд, а з другої у 2 рази менше. Скільки троянд зрізали з другої клумби? А як ми розв'яжемо цю задачу? Так, правильно, у 2 рази менше, значить потрібно поділити. 18 ділимо на 2 і отримаємо 9. Отже, відповідь, яка в нас буде, 9 троянд зрізали з другої клумби. Молодці! Роздивимось коротку умову наступної задачі. В нас є знов-таки щось 1, 21 будинок. Друге невідомо, але сказано у 3 рази менше, ніж перший. І ось така фігурна дужка. Яку ми можемо скласти задачу? Подумайте. Так, наприклад, на першій вулиці 21 будинок, а на другій у 3 рази менше. Скільки будинків на обох вулицях? А скажіть мені, будь ласка, на скільки дій буде ця задача? На одну чи на дві? Правильно, на дві, бо ми не можемо одразу дати відповідь на питання нашої задачі. Що ми розв'яжемо першою дією? Що нам потрібно дізнатися? Так, скільки на другій вулиці? Як ми це дізнаємось? 21 поділимо на 3. Правильно. Скільки буде?
Отже, ми з вами 21 поділили на 3 і отримали 7. Значить, на другій вулиці в нас 7 будинків, а на першій 21. Як нам дізнатися, скільки всього? Правильно, додати 7 додати 21. Скільки дорівнює? 28. Молодці. Отже, відповідь, скільки будинків на двох вулицях? 28 будинків на двох вулицях. Розглянемо наступну коротку умову. Яблука 6 кілограмів, сливи 2 кілограми. Скільки всього? А груші невідомо, але сказано, що у 2 рази менше. Подумайте, будь ласка, це дуже легка задача. Можемо скласти таку. Микита зібрав у саду 6 кілограмів яблук, 2 кілограми слив, а груш у 2 рази менше, ніж яблук і слив разом. Скільки кілограмів груш зібрав хлопчик? Поміркуємо. Чи можемо ми одразу дати відповідь на питання цієї задачі? Звісно, ні. А чому? Тому що ми не можемо дізнатися, скільки груш, поки не дізналися, скільки нас всього. Не можемо, бо ми не знаємо, скільки яблук і слив разом, так? Що нам потрібно зробити першою дією? Так, дізнатися, скільки яблук і слив разом. Як ми це дізнаємося? Дією додавання. 6 додати 2. Скільки дорівнює? Так, 8. Ми знаємо тепер, що з яблук і слив в нас 8. А груш невідомо, але у 2 рази менше. Що нам потрібно зробити? Правильно, 8 поділити на 2 дорівнює скільки? 4. Отже, 4 кілограми груш зібрав хлопчик. Впорались з цією задачею. Роздивимося наступну. Морква 15 кілограмів. Картопля в нас невідомо, але у 5 разів менше. Буряки невідомо, але у 4 рази більше. Яку задачу ми складемо?
Так, в магазин привезли 15 кілограмів моркви. Картоплі у 5 разів менше, ніж моркви, а буряка у 4 рази більше, ніж картоплі. Скільки кілограмів картоплі та буряка привезли у магазин? Скажіть, будь ласка, на скільки дій ця задача? Так, на дві дії. Що ми будемо дізнаватися першою дією? Скільки кілограмів картоплі, а другою? Скільки буряка? Молодці! Як нам дізнатися, скільки кілограмів картоплі? Правильно, 15 поділити на 5. Тому що в нас картоплі менше, ніж моркви. Скільки дорівнює? 3. Так. Тепер ми знаємо, що картоплі в нас 3 кілограми, а буряки у 4 рази більше. Як ми дізнаємося, скільки кілограмів буряків? Правильно, 3 помножити на 4. Скільки дорівнює? 12. Отже, в магазині 3 кілограми картоплі і 12 кілограмів буряків. Запишемо з вами в зошит тільки відповіді на задачі. Так, як в мене посередині записали задача 670 і записали перше 9 троянд, друге 28 будинків, третє 4 кілограми груш і четверте 3 кілограма картоплі, 12 кілограмів буряків. Записали. Переходимо до наступного завдання. Розв'яжемо задачу. Запишіть посередині задача 671. Задача 671. Прочитаймо її. Роман і Андрій купили однакові м'ячі. Роман купив м'яч у спортивному магазині і заплатив за нього 389 гривень. Андрій купив м'яч у супермаркеті і заплатив за нього 425 гривень. Хто із купців зробив вдалішу покупку? Яка різниця цін на м'ячі? Отже, прочитайте цю задачу ще раз самостійно, уважно, вона не така складна, як здається.
Прочитали. Отже, що купив Роман і Андрій? Однакові м'ячі. Де купив м'яч Роман? Так, у спортивному магазині. Яка була його вартість? 389 гривень. Де купив Андрій м'яч? У супермаркеті. Скільки він за нього заплатив? Так, 425 гривень. Яке питання задачі? Хто з хлопців зробив вдалішу покупку і яка різниця цін на м'яч? Питання, хто зробив із хлопців вдалішу покупку, це таке питання вже як підсумок після того, коли ми відповімо на питання, яка різниця цін на м'яч. Як нам дізнатися цю різницю? Правильно, потрібно 425 відняти 389. Кому зручно, можна записати у стовпчик. Скільки дорівнює, порахували? 36 гривень. Молодці. Яку відповідь ми запишемо? Так, що Роман купив м'яч на 36 гривень дешевше. Записали. Попрацюємо з вами усно з календарем. Розглянемо календар літніх місяців 2021 року. Визначимо, у який день тижня відбудуться вказані свята. Міжнародний день захисту дітей, що відзначається 1 червня. Подивіться, будь ласка, по календарю, в який день тижня він відбудеться. Правильно, у вівторок. День Конституції України 28 червня. Пошукали, в який день тижня він відбудеться? Молодці, у понеділок. Наступне свято День Незалежності України, 24 серпня. Коли він відбудеться? У вівторок. Молодці. Подумайте, пісенний фестиваль проходив із 26 червня по 2 липня. Скільки днів тривав фестиваль? Порахуйте. Правильно, 7 днів.
Сім'я вирушила в подорож 30 червня, а повернулася додому 4 липня. Скільки днів подорожувала сім'я? Порахуйте. 5 днів. Молодці. Це якщо враховувати і день повернення додому, то тоді 5 днів. Чемпіонат з легкої атлетики розпочався 7 липня і тривав один тиждень. Коли закінчився чемпіонат? Якого числа? Подивіться за календарем. Так, 13 липня. Молодці. Туристи подорожували в Карпатах 2 тижні і повернулися додому 25 серпня. Якого числа туристи вирушили в Карпати? Уважно порахуйте, подивіться на календар. Молодці, 12 серпня. Що ж, мої третьокласники, ми сьогодні з вами дуже вдало попрацювали. Ваше домашнє завдання на сторінці 123 у підручнику розв'язати задачу номер 674 і обчислити вирази номер 675. На сьогодні я з вами прощаюся. До нових зустрічей, до побачення!